Всім сап! На зв'язку ваш КриптоБро. Сьогодні я розкажу вам, що таке промоакції і як тут можна заробити, а також поговоримо про нову роздачу, де роздають аж $200 або 300 токенів NS. І на минулі такі акції нам з бандою вдалося заробити мені особисто чистими 60 тисяч гривень або 1400 доларів. І багато хто з новачків заробив свої перші гроші. Тож, як на мене, таку акцію, коли ще біток пробиває новий all-time high і вже коштує 90 тисяч, ну зараз заробляти на такому ринку, я не знаю, що ще чекати. Тож, погнали розбиратись. Що таке промо-акції? Як ми бачимо, у вкладці ByBit є Spot X, і тут є різні промки. Ми зазвичай працюємо у Token Splash, тобто тут ти виконуєш прості завдання і за них отримуєш гроші, тобто монетки, які можеш просто потім слити і отримати свої вічно зелені. Як це працює на ділі? Тобто, от я, наприклад, вчора писав про цю промку, до речі, підписуйся в телеграм-канал, там все першим ділом виходить, тому що, на жаль, на YouTube відео робити довше, а зараз бичка, і це займає доволі багато часу. І щоб не лити багато води, дивіться, є проект, наприклад, NS. Тут є 10 тисяч місць, тобто 10 тисяч людей можуть отримати винагороди. І увага, отримують ці нагороди якраз таки перші 10 тисяч людей, які перші побачили новину і зробили завдання. Завдання, ну тут супер прості, тобто треба зробити $100 депозит, і коли монетка виходить, купити і продати її на $50. Тобто, щоб загальний об'єм, тобто ти купив на $50 і продав на $50, виходить $100. Тобто дві прості умови і $200 у нас в кармані. Ну що, тут можна завершити відео. Добре. Якщо чесно, тут є свої нюанси, і як це краще робити, відповісти плюс на ваші всі питання, чи треба холдити $100 і так далі. Давайте розбиратись. Для початку, чому взагалі біржа і проекти роздають нам гроші? А все просто, для біржі це нові користувачі, які приносять їм комісію на їхню площадку, а для проектів це маркетинг. А розкрию вам секрет, на 50% крипта складається із маркетингу, тому і стріляють усі так звані мемкоїни. Тепер давайте покажу, що де тикати, щоб точно отримати нагороду. Значить, коротко про проект. Це проект від Sui, домени і так далі. Це вже другий проект, який жирно роздає на блокчейні Sui. Перший це був Deep, де ми дуже гарно заробили, а тепер це NS. І думаю, тут так само вийде заробити, ну, дуже-дуже гарно. Якщо коротко, першим ділом нам треба біржу ByBit. Тобто ми реєструємося на цій біржі, заводимо аккаунт і проходимо верифікацію. До речі, якщо не знаєте, де взяти пошти, я написав недавно гайд, як буквально за $1 узяти 750 пошт, тож користуйтесь. І так, ми зареєструвались наприклад, на ByBit, да, далі у нас, от, наприклад, що нам треба робити? Нам потрібно нажати на Trade, SpotX, нажимаємо на вкладку Token Splash, і тут бачимо всі активні проекти і коли вони стартували і так далі. Тобто от у нас активні проекти, нас цікавить саме проект NS. Ми нажимаємо на жовту кнопочку, і тут у нас буде така велика жовта кнопка «Приєднатись до промки». Як ви бачите, це один з моїх аккаунтів, і тут я вже зробив усі умови. Але не переживайте, зараз я вам покажу, як я їх виконував, щоб ви так само могли їх повторити. І так, тут у нас показує, коли реєстрація, коли відкриваються депозити саме у токенах і коли відбувається лістинг. Тобто лістинг відбувся сьогодні у першій годині дня. Хто не знає, 11 UTC це плюс 2 години і буде наш час. Тобто, наприклад, як тут, то це було 13:00. І результати будуть, як ми бачимо, 27 числа, так само у 12 годині, тобто у першій годині дня. Знизу показую, скільки токенів ми можемо отримати, і тут у нас два завдання, тобто депозит $100 і об'єм $100. Ми коли створили аккаунт, нажимаємо на кнопочку Депозит. Після цього що ми робимо? Нажимаємо Select Crypto, USDT, наприклад, я буду переводити з біржі Binance, да, і буду переводити, не знаю, в Тоні, наприклад. І от на цей адрес, як ми бачимо, ми перекидуємо наші $100, щоб підтвердити, що ми не бот, ці $100 нас не заскамяться, аккаунт не забанять і так далі. Тобто це, щоб біржа розуміла, що ми не просто такий собі абузер, закинули якусь $1 і от забрали $200. Ні, у біржі там теж сидять розумні люди, а вже ж просто так гроші вони нам віддавати не будуть. Але і не так важко. Після того, як ми закинули гроші, я, наприклад, закинув на цей аккаунт $200, але можна закидувати $100, буде так само без проблем. Після того, як ми закинули $100, виконали 50% нашого завдання, інші 50% це зробити об'єм на $100. Тобто, що ми робимо? Ми тут нажимаємо кнопочку Trade Now, але я це вже зробив, тож можна просто зайти на спот, написати тут пару NS, ми бачимо NS USDT, як зараз графік змінюється. Нажимаємо тут увага на маркет, і тут дуже класний лайфхак, немає сенсу купляти на $100, тому що ви так більше комісії витрачаєте. Тобто, чим більша сума, тим більша комісія. Ми тут так собі легенько пишемо 55, наприклад, нажимаємо купити. Після того, як у нас купився токен, нажимаємо Sell і так само от продаємо на 100%. І все тоді у вас, як і у мене, буде виконане завдання. Нагадую, виглядати воно має ось так. А тепер відповідь на питання, чи обов'язково холдити $100? Ні, такої якби умови немає. Одне, що на це впливає, це на мітки. Що таке мітки? Це такий собі тіньовий бан, але не переживайте, навіть якщо вам прилетить мітка, по-перше, її можна збити, якщо вона тільки на Token Splash, і гроші можна вивести, все, що захочеш, можеш робити. Це ніби, знаєте, як у TikTok, тіньовий бан, коли люди не бачать і не можуть ставити лайки на твій відос. Тут так само ти просто не отримаєш нагороду. Як їх провіряти і так далі, у мене вся інфа є на каналі в Телеграмі, тож заходи. До речі, в нас ще є friendly чат, де ми один одному допомагаємо, тож так само буду радий тебе бачити і сам повідповідаю на твої запитання, якщо вони будуть після цього відосу. А також багато питань, якщо ти хочеш робити не один, а декілька аккаунтів, того що всі хочемо ми заробити там не $200, наприклад, 500, 1000 доларів.
І тут так само є відповідь, це OTC. Багато хто каже, де ти маєш скільки там верифікацій і так далі, хто тобі все це робить. Ну, мої брати з Індонезії любо мені це роблять за невелику ціну. Отут можна, наприклад, шукати, да, MEXC, ByBit, все, що потрібно. Зазвичай ціна на Індонезію $7, а за Україну 20, тож я не бачу сенсу переплачувати. До речі, скоро напишу гайд, як користуватись OTC. OTC – це вторинний ринок, тобто де ви у людей купляєте напряму верифікації, тобто в одного там, наприклад, селера ви можете купити 10, 20 і більше аккаунтів. Ці аккаунти там коштують 4, 6, 7 доларів. Тим самим ви, затрачаючи $7 на аккаунт, плюс проксі це десь $1, тобто $8 на аккаунт, можете отримати 200. Но про всі ці нюанси абузу, щоб не затягувати це відео, я буду писати у свій канал, тож підписуйся, вибач, що скільки спамлю, але там дійсно багато корисної інфи, якщо ти хочеш розвиватись у цій ніші. І так само туди я закинув міні-статтю, як користуватись OTC, щоб вас там не заскамили, всі потрібні ссылки ти знайдеш там. Все, постарався зробити максимально важливу вижимку в одному відео, щоб його не затягувати, щоб дати тобі саме корисне, і ти міг приступати до ворку. Місця ще є, я думаю, вони будуть десь ще до 4 дня до тижня. Тож, не відтягуй, залітай до нас в чат, де ми точно допоможемо. Це класна можливість заробити на такому ринку. Якщо відео було корисне, постав, будь ласка, лайк і підписку на канал. Я затягувати більше не буду, іду регати нові аки, щоб точно встигнути у ці 10 тисяч місць. На зв'язку, як завжди, твій КриптоБро і всім профіту!